Слава Ісусу Христу, шановні брати і сестри! Сьогодні хочу продовжувати робити справу, яку розпочав. І я би хотів сьогодні прочитати наступні два тексти, які прихильники універсалізму, тобто ті, які думають, що в кінці будуть всі спасені без виключення, беруть ці тексти для того, щоб нібито обґрунтувати свою точку зору, свою позицію. Давайте ми ці тексти прочитаємо. Перший текст – Післання до Филип'ян, другий розділ, це буде з 9 по 11 включно вірш. Тому Бог і возніс його, і дав йому ім'я, мова йде про Ісуса, яке вище всякого імені, що перед ім'ям Ісуса приклонилося всяке коліно небесних, земних і пекельних. І всякий язик сповідав, що Ісус Христос Господь, Кюріос, володар, хазяїн, пан, на славу Бога Отця. Другий текст, це буде післання до Колосян, перший розділ з 19 вірша. Тому що до вподоби було Отцеві, щоб у ньому перебувала вся повнота, і завдяки йому примирити з собою все, умиротворивши через хрест кров'ю його, і те, що на землі, і те, що на небесах. Ці два тексти є також в числі тих текстів, до яких апелюють прихильники універсалізму, цієї єретичної ідеї. І вони бачать в цих текстах те, що нібито в кінці будуть спасенні всі. Давайте ми більше звернемо увагу на те, що ми прочитали. По-перше, що я хочу сказати. В цих текстах, яких тільки що я прочитав, не говориться, що всі будуть спасенні і приведені у спілкування з Богом. А про що ж тоді мова в них йде? Мова в них йде лише про відновлення порушеного порядку у світобудові та підпорядкуванні всього Богу. Але цей порядок і це підпорядкування можна досягти по-різному або ж досягається.
Можна це зробити, змусив бунтівників підпорядкуватись, а це вже не добровільне і не обов'язково мається на увазі фактичне повернення в спілкування з Богом. Написано, що перед іменем Ісуса, що перед ім'ям Ісуса преклонилося всяке коліно небесних, земних і пекельних. І всякий язик сповідав, визнав, що Ісус Христос Господь на славу Бога Отця. Преклоніння і визнання Ісуса, про яке написано в цьому тексті, в післанні до Филип'ян, другому розділі, 10-11 вірш, може бути різним. Добровільне і примусове. Воно може бути добровільним і примусовим. Ті люди, що це роблять, зроблять добровільно, від серця, вони отримають спілкування і спасуться, отримають порятунок. Решта також визнає. Примусово, вимушено. Але таке їх преклоніння і визнання них не приведе в спілкування з Богом, не приведе до спасіння. Всім прийдеться признати суверенність і володарування Господа Ісуса Христа. Але хто зробить це по бажанню, внутрішньому розположенню, той отримає волю, порятунок, увійде в спільність з Богом. Але хто це зробить вимушено, а й буде і таке, то це не спасе цю людину, цих людей. Давайте приведемо приклад. Коли ми уважно читаємо Новий Заповіт, особливо послання апостола Якова, соборне післання, яким дуже багато говориться про істинну віру, яка проявляє себе в діях, видимо проявляє, то тут Яків говорить наступне, що віра може бути різною.
Вона може бути мертвою, може бути живою. Вона може, тобто віра бути такою, яка спасає, і ця віра проявляє себе в ділах, а може бути просто лише визнання і не більше. Може бути мертва, так і віра, коли немає діл, мертва сама по собі. 19 вірш, другий розділ. Чи віриш ти, що Бог один, добре робиш, і біси вірять і тремтять? Але чи хочеш знати, легковажна людина, що віра без діл мертва? Біси також вірять і тремтять. Вони визнають, признають господство Христа. Але чи це їх спасає? Ні. Ми знаємо, коли Ісус ходив по землі, і коли Він приходив, і там були десь одержимі, то вони давалися знати. Вони добре визначення давали Христу. Знаєм тебе, хто ти, святий Божий. Вони правильно знали, хто такий Христос. Визнавали, але це їх не спасало. Тому, шановні, пам'ятаймо ці речі. Може бути так само різне преклоніння перед Господом, Його владичеством, різне визнання Його. Може бути добровільне від серця. Це те, що приводить у спілкування з Богом. І людина отримує порятунок від Господа. Цього Бог хоче. Саме такого. Але не всі добровільно підпорядкуються, да, віддадуть себе Господу. Будуть і ті люди, які це зроблять примусово. Вони визнають, але це їх визнання і преклоніння їх не спасе. Але вони це визнають. Вони визнають, що Ісус Христос Господь на славу Бога Отця. Хай Бог допоможе нам всім поглиблено вивчати Його Слово. І тоді ми будемо приходити до правильніших висновків. І ми більше будемо переконуватися в тому, переконаємося, що універсалізм, цебто ідея наступна, що всі люди будуть спасені в кінці, вона не є вірною, вона не є євангельською, вона не має підґрунтя Євангелії. Да? Це просто філософія.
Є така позиція, є таке вчення, але воно є невірним. І хай збереже Господь від всякого нас невірного розуміння. І я глибоко переконаний, що в церкві, серед людей, які люблять Господа, які віддалися для Нього, не повинно бути місця для єресі. Всім, шановні, дякую за вподобання, за коментарі, за поширення, за підписку на моєму YouTube-каналі. Хто ще не підписався, буду дуже вдячний, коли ви підпишетесь. Хай всіх Бог благословить, збереже, допоможе нам в цей непростий час. Будьте благословені. До нових зустрічей.